Привіт, вітаю на каналі Oksi, і сьогодні ми з вами поговоримо про гру Squad. Проте скажу одразу, що буду все казати з точки зору новачка-початківця, оскільки, щоб стати профі в грі, треба провести дуже багато часу. А вже потім, як буду прям шарити у всіх механіках, то зніму, так би мовити, другу частину, де вже більш професійно буду бовтати, тож не судіть строго. Поправляйте мене в коментарях, а якщо не шкода, то втуляйте мені лайки, підписки, більше не буду тягнути. Вам приємного перегляду і погнали! По класиці почнемо з короткого екскурсу гри, яка вийшла у дві тисячі п'ятнадцятому році у ранній доступ і тільки у двадцятому релізнулась. І можна подумати, що це ого як багато часу вона була у ранньому доступі. Проте тут є нюансик. Squad то була спочатку просто модом Battlefield два і мала назву Project Reality, який вийшов ще тоді, коли я бігала під стіл у дві тисячі п'ятому році. А вже потім ті ж автори вирішили з мода зробити окрему гру, проте з тими ж принципами. І може, що саме через це гра була так довго у ранньому доступі. Слід одразу сказати, що Squad – це не безкоштовна гра і коштує, ну прям немало, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Що ж таке взагалі цей ваш Squad? Це тактичний онлайн-шутер, де дві команди по п'ятдесят солдатів воюють. Розроблено Offworld Industries, які також випускали Postscriptum, Beyond the Wire, Starship Troopers. Сподіваюсь, всі назви сказала правильно. Ну і парочку інших. Якщо б я описувала Squad трьома словами, то це ер ве же – реалізм, взаємодія та жорсткоріз. Тут вам не покажуть, скільки патронів лишилося у магазині, не будуть підсвічувати ворогів, померти можна від єдиного попадання, який, до речі, прилетить взагалі не зрозуміло звідки. Характеристики техніки та озброєння намагаються відповідати своїм реальним прототипам. І купа таких деталей якраз таки і робить цю гру ер ве жешною. Хоча в деяких моментах щодо реалізму можуть бути деякі питання. По голову союзників підсвічується, зброю з противників чи своїх підібрати не можна буде. Але то таке, якщо б і це було присутнє, то був би сущий кошмар. Перед початком матчу нам треба буде зайти в одну із двох команд, які воюють під різними фракціями. На екрані ви бачите офіційні сторони, за які можна грати, проте для гри є моди, і там вже може бути ще більше фракцій, навіть Україна. І звісно, що всі ці сторони мають різне оснащення, різну техніку та різну уніформу. І звісно, що способи гри, тактики та методи за всі ці сторони відрізняються, так само, як і гра за різні ролі. Squad має ролі, за які нам треба буде відігравати, серед яких медик, моя поки що улюблена роль, крюмен або просто воділа.
Ярик водила.
Якщо чесно, Поки взагалі не вдупляю, нащо ця роль потрібна. Малий боєкомплект, що не дасть змоги нормально перестрілюватись, а просто возити як таксист команду, ну таке собі. Далі це пілот, те ж саме, що і воділа, тільки з літаками. Стрілець має суперсумку з боєприпасами, розміщуючи яку вся братва зможе поповнити себе оснащенням. Кулеметники, гранатометники, антитанкісти, снайпер. Та є декілька ролей, які будуть лише у конкретних фракцій, як от сапер чи бойовий інженер. Різниця між ролями тут дуже гарно відчувається, тож грати можна кожен раз по-новому, що я вважаю досить круто. Проте вибирати роль теж треба не просто аби тикнути на щось, оскільки тут не вийде, граючи, наприклад, за антитанкіста, бігати просто вбивати противників з автомата, бо пан командир нашепоче вам пару ласкових. Що, якщо чесно, не дуже мені сподобалось, то це те, що кожна роль обмежена у виборі. Тобто не може бути весь склад медиків, бо гра вам просто не дасть це зробити. І я от поки вдупляюсь у гру, намагаюсь не брати багато відповідальні ролі, щоб на мене не бузили. І коли займають роль медика, приходиться вибирати щось інше. Але з іншої сторони, то і є правильно. То так би всі бігали тільки якимись антитанкістами, тож так, це просто для мене, як для початківця, тимчасова незручність. Ну і звісно, що є сама головна роль командира всього табуна із п'ятдесяти челіків та командира окремих сквадів. І тут, якщо хтось виконує погано свою роль, то вся злагодженість пропадає, а шанси на перемогу зменшуються. Хоч геймплей за різні фракції та ролі відрізняється, проте є одна мета для кожного – це перемога. Основне тут слідкувати за тікетами, оскільки якщо ви витратите всі квитки, то відповідно ваша команда програє. Тікети втрачаються від смертей, від втрати техніки та баз, а отримати назад квитки можна, захопивши базу противника. Наче звучить все просто та беззаботно. Проте на практиці все навпаки, захопити точки не так і просто, тим паче, якщо головний командир противника виявиться тактичніше. Для босів-командирів гра, мені здається, взагалі відчувається не як шутер, а як якась стратегія. Бо це треба всім роздати прикази, продумати, як якому скваду діяти, куди розсудливіше відправити техніку. Ну, коротше, для мене роль основного боса – це щось поки що недосяжне. Може, колись там, в далекому майбутньому, і я спробую себе командиром. <laughs> Уявляєте, якби я зараз стала командиром? Да, мене б заплювали повним ходом. <laughs> А от куди досяжніше – це спробувати спочатку стати командиром свого скваду, який тут може створити кожний, і спробувати управляти дев'ятьма підлеглими. В грі тільки боси складів можуть по рації спілкуватися з іншими сквадами та головним командиром, і приймати задачі, і вже потім передавати своєму отряду. Тож важливо, щоб складний був також адекватний, бо по-іншому команда не буде знати взагалі, що робити. Щоб ви розуміли, то я якось теж побула у ролі складного цілих тридцять секунд, а потім передала іншому. А чого так сталося?
Бо іноді буває таке, що всі один на одного перекидають роль сквадного, бо ніхто не хоче її відігрувати. І тоді грати стає взагалі не кайфово, бо толку, коли немає взаємодії, немає боса та мотивації. Що мені здалося прикольним, то це те, що мітки на карті не може ставити кожен, а тільки сквадний і фаєр-лідери, яких назначають головними міні-групки всередині вашого скваду. І з однієї сторони це прикольно, а з іншої, коли йде розгар бою і ти помітив ворога, то кинути мітку, де саме він був, не можеш. І приходиться оце пояснювати по голосовому чату, за яким саме камінцем він був, по яким координатам. І поки ти це поясниш, то є ймовірність, що його вже там давним-давно не буде. Особливість геймплею сквада ще й в тому, що за всю гру ти можеш і не побачити взагалі ворога, оскільки будете виконувати взагалі інші задачі. І навіть тоді грати дуже класно, оскільки ви все рівно будете у вирі подій. Бо тут ніхто ніколи не буде сидіти без діла, і та година матчу пролітає, наче ви тільки п'ятнадцять хвилин відіграли. Squad – це взагалі, напевно, що найкомандніша гра з найбільшою комунікацією між гравцями, в яку я поки що грала, і це дуже круто. Тут, до речі, є декілька рівнів голосового чату. Перший – це тільки для командирів, щоб вони там вирішували свої важливі справи. Другий – це тільки для вашого складу, щоб інші не підслуховували вас. Ну і третій – це для всіх, хто поруч з вами. І тут є прикольний мод, який дозволяє чути ворога, якщо вони поруч і користуються чатом для всіх, і так само і нас буде чутно противнику. І іноді, знаєте, так прикольно, коли тебе трішечки прикокнули, і ти оце лежиш, і чуєш, як вороги обговорюють те, як діяти, чи поплюжать нашу команду. Чому ж squad так затягує з перших годин гри? Та напевно, що із-за ком'юніті, взаємодії та злагодженості гри. Squad просто потребує того, щоб ви говорили. Так, звісно, що не цілу годину без передиху треба тараторити, але давати інфу, реагувати на команди сквадного треба. І я перед тим, як починала грати, трохи побоювалась натискати ту кнопку В, оскільки я, в принципі, в іграх не дуже люблю спілкування. От такий у мене просто заскок прикольний. <laughs> Тому і в скваді я думала, що не буду особливо спілкуватися, але в першій же грі просто були такі обставини, що треба було спілкуватись. І в грі всі гравці дуже комунікабельні, раді допомогти чи пояснити.
В даній ситуації, да, чуваки долбойоби, ну і хулі поробиш нахуй. Ну що з цим зробиш, блядь? В смысле, чуваки, долбойоби, почекай, ти.
Ну, або якщо треба, так би мовити, ласкаво дати по тикві, щоб ти хоча б намагався нормально відігрувати. Тут не вийде зайти і грати сам за себе, відділившись від свого підрозділу, бо ви не будете приносити користь команді. Що дійсно дуже круто, то це те, що в скваді багато українських серверів, щоб можна було комфортно проводити комунікацію з тімейтами. Ну, як ви зрозуміли, спілкування у грі є дуже важливим. Я от спочатку не могла зрозуміти, чому. Чому от саме squad вимагає так багато войс-чату. Коли, наприклад, в аналогічній грі Hell Let Loose, якщо хтось скаже хоча б одне слово за гру, то то буде свято. А потім я зрозуміла, що squad набагато тактичніший і просто неможливо буде виграти без комунікації. І саме через це грати дуже цікаво, кожний матч проходить по-новому. Комунікація також, люди, які грають дуже круті, всі як одна субстанція, намагаються виграти, ну, коротше, кайф.
Зброї в складі так само, як і техніки, така купа, що щоб в цьому озброєнні розібратися, треба прям грати годинами за різні фракції та різні ролі. Так, тут мало того, що кожна фракція очевидно, що має різну техніку та зброю, так ще й всередині вашої команди у кожного буде різна зброя з різними прицілами, приладдям і так далі. І я вважаю, що це прикольно, оскільки ця прив'язка спорядження до ролі для того і зроблена, щоб підштовхувати гравців до командної роботи, та й для того, щоб гравець не засумував, граючи тільки з однією зброєю. Між фракціями різниця зброї вже більш відчутна, і звісно, що у деяких фракцій різновид та якість зброї буде краще, як от у США, а в інших фракцій будуть стріляючі палки, як от у говнопараші. Але от знаєте, незалежно яка фракція, от саме відчуття зброї тут так гарно зроблено, що людина, яка не дуже то й розбирається у зброї, це я про себе, якщо що, помітить різницю. І буде відчутно, де краща зброя, а де гірше. Десь, наприклад, більша віддача, десь більше урону наноситься і так далі. В техніці ситуація схожа. Тут так багато різновидів цієї техніки, починаючи від мотоцикла, який вміщує до двох людей, закінчуючи грузовим літаком. Але беручи техніку, слід також тримати в голові, що кожна одиниця коштує тікети. Тому і слід обережно ставитися до техніки і намагатись не дати знищити її ворогам. І мало того, що тут дуже багато різної апаратури, так ще й кожна має свої слабкі сторони. Тож, якщо ви відігруєте за птурщика, то готуйтесь до того, що треба знати, куди краще вдарити, щоб пошкодити ворожу техніку найбільш ефективно. А от тепер моя як новачка болюча тема – це камуфляж. Оскільки іноді просто не зрозуміти, перед тобою ворог чи свій. І звісно, що коли ви з ворогом, який більш прошарений у грі, зустрічаєтесь, то я, знаєте, стою як баран і думаю, хм, стріляти мені чи ні? І противник мене вбиває. Тож так, або треба швидко дивитись на карту, щоб побачити, чи є в тій стороні вороги, або вже сидіти і вивчати, у кого яка форма, щоб реагувати швидше. Ну, звісно, що в деяких фракцій різниця в формах прям видна, що й новачок не заплутається. Проте, ну, ось тут різницю побачити за короткий проміжок часу у ході бою для мене поки місія не із легких. Але це не означає, що це погано, навпаки, це круто, особливо на дальніх відстанях. Ворог то теж може не розуміти, це союзник чи ні. І ви оце лежите і роздивляєтесь один одного, поки один не викупить, що це не товариш, і пульне. Що ж у нас тут по графіці та звуку? Хоч в деяких місцях є погано промальовані пікселі, та це не заважає загальній атмосфері. Анімації вибухів, те, як промальована техніка, зброя, як оформлені карти – це прям реальний ніштячело. Кожна карта виглядає по-різному, з різним наповненням. І кожна виглядає прям гарно. Майже в кожний будинок, в різний куток на карті можна зайти та потім притаїтися. А те, як виглядають анімації, коли ви стріляєте, і від кожної зброї різна анімація. Те, як вибухають гранати, і те, як зроблені смоки, це також щось неймовірне. Коли поруч з вами пролітають кулі, то Перс в шоці, і ви, як і перс, нічого не бачите толком. Що мене позитивно шокнуло, то це те, що коли інші гравці крутять камерою в машині, то їх голова крутиться. Коли спілкуються, то рот відкривається. Знаєте, це, звісно, дрібниця, але прикольна дрібниця. А от що не дрібниця, то це те, як промальовані вибухи. Від різних вибухівок різні ефекти. А коли щось прилітає, то ти прям відчуваєш це, бо камера починає трястись, і ти розумієш, наскільки далеко чи поруч це прилетіло. І коли ти бачиш цей стовп диму з вогнем, то в тебе мандраж, а вкупі зі звуком це не те, що мандраж, це очуміти можна і впасти з табуретки. Звуки в грі дуже жорсткі, навіть з тими ж вибухами. Якщо це далеко десь вибухає, то спочатку ви побачите дим, а вже потім дійде звук. Ну а якщо прилітає по вам з танку, то такий звук, що я сіпаюсь. Тут навіть по звукам можна відрізнити, наскільки далеко чи близько їде техніка. Та що це за техніка їде. Ну, як ви можете зрозуміти, з графікою та звуком проблем не так і багато. Так, а що в нас там по модам? Модів на squad значна кількість. Я поки встановила собі мод на фракції, щоб можна було грати за Україну, мод на те, щоб чути противників, мод на додаткові карти та іначе все. Але тут є і моди на зомбі режими, мод на Star Wars. Ну, коротше, дуже багато різних, тож можна в них покопатись. Дуже зручно є те, що заходячи на сервер, де використовуються ті чи інші моди, гра вам одразу каже, що тут є моди і пропонує їх встановити. Ну що ж, Squad став для мене однією з улюблених ігор поки що, яку хочеться прям повертатися, де можна провести години, але які прийдуть наче двадцять-тридцять хвилин лише. Хоч гра дуже крута, і я б її точно купила ще раз, але є те, що дуже підбільшує, і це те, що на українські сервери по вихідним та по вечорам черга може сягати до п'ятдесяти людей. А беручи до уваги, що один матч, так би мовити, може займати до двох годин, чекати можна дуже і дуже довго. Що іноді я вже вирішувала не грати, ніж оце сидіти і втикати у монітор. А якщо не хочеш чекати, то будь радою оформити щомісячну підписку на проходження без черги за приблизно двісті гривень. Але не беручи це до уваги, гра дійсно затягує. Я намагалася розказати все по максимуму, з чим я, як новачок, поки ознайомилась. Тож, як я вже розберусь на максимум, то зніму обов'язково другу частину. А на сьогодні вже буду з вами прощатись. Бажаю вам гарних ігор і крутого настрою. Цілую в плечі і до встречі!